Наш топ п'ять розвивальних іграшок з українським озвучуванням для дітей від трьох років. І відкриває наш топ робот картридер. Цілих двісті сорок шість зображень. Також робот розважить танцями, піснями, казками та цікавими історіями. Він має режим демонстрації та функцію програмування дій. Друге місце посідає наш найпопулярніший картридер «Жирафчик». Жирафчик запропонує вісімнадцять тем для вивчення, сто двадцять дві картки, двісті сорок чотири зображення, казки, пісні та віршики. Третю сходинку заслужено посідає інтерактивна говірка книга. Абетка, цифри, геометричні фігури, фрукти, транспорт, тварини та багато інших. Вона має сучасну поверхню для малювання маркерами, яка легко відновлюється.
Є. Єнот.
Наступними ж у списку будуть навчальні планшети та ноутбуки. Вивчення української та англійської абеток, знайомство з цифрами, відтворення пісень, розповідь казок, розгадування загадок та участь у цікавій вікторині. Неймовірний вибір дизайнів, озвучування українською мовою та купа корисних функцій. Ну і п'яте, але не останнє місце посідають наші смартфончики. Все це та багато інших корисних іграшок представлені на нашому сайті.